Усім доброго дня! Сьогодні поговоримо про стандартні операційні процедури, назва якого використання медичних рукавичок. Так, мета – знизити ризик розповсюдження збудників інфекційних захворювань контактним шляхом, а також потрапляння біологічних або агресивних рідин та аерозолів на шкіру персоналу шляхом організації використання медичних рукавичок. Застосування. Процедура застосовується всім медичним персоналом на всій території лікарні К Н П Великодолинський К Д Ц. Визначення. Використання медичних рукавичок захищає пацієнтів та медичний персонал від розповсюдження патогенної мікрофлори безпосередньо через руки та опосередковано через контакти з забрудненими об'єктами оточення. Опис процесу. Використання медичних рукавичок не дає абсолютної гарантії захисту пацієнтів та працівників від збудників інфекції. У медичній практиці використовуються два типи медичних рукавичок. Перший – це стерильний і другий – нестерильні оглядові. Стерильні використовуються при проведенні інвазивних втручань, що вимагають підтримки антисептичних умов. Нестерильні оглядові забезпечують захист працівників при виконанні багатьох медичних маніпуляцій. Побутові багаторазові обмеженого використання рукавички використовувати в К Н П Великодолинський К Д Ц заборонено. Використання покритих тальком талькованих медичних рукавичок в К Н П Великодолинський К Д Ц заборонено. Дезінфікувати медичні рукавички з метою їх повторного використання заборонено. Показано використання стерильних медичних рукавичок будь-які хірургічні процедури. Одягання стерильних медичних рукавичок. Перед тим, як перейти до одягання медичних рукавичок, слід обрати правильний їх розмір, в які, в яких вам буде зручно працювати. Необхідно зняти всі прикраси, годинники, якщо вони одягнені. Слід підготувати чисту робочу зону шляхом очищення і дезінфекції поверхні. Проведіть гігієнічну обробку рук. Перевірте упаковку на цілісність. Відкрийте першу нестерильну упаковку. Зніміть її, не торкаючись другої стерильної. Покладіть медичні рукавички, запаковані в другу стерильну упаковку, на підготов... підготовану поверхню, не доторкаючись до неї. Відкривайте упаковку, тримаючи її за нижні сторони. Використовуючи великий і вказівний пальці однієї руки, підніміть складений кінець манжети медичної рукавички. Надягніть медичну рукавичку на другу руку одним рухом, тримаючи складену манжету на рівні зап'ястя. Візьміть другу медичну рукавичку, Просунувши пальці в медичній рукавиці під манжету. Одним рухом надіньте медичну рукавичку на другу руку, уникаючи контакту до будь-яких поверхонь, крім тих, для роботи з яким одягаються медичні рукавички. В разі будь-якого контакту, внаслідок якого було порушено асептику, медичні рукавички слід замінити. За необхідності після одягання слід поправити медичні рукавички на пальцях та між пальцями, щоб медичні рукавички сиділи зручно. Розправити манжету першої одягненої медичної рукавички пальцями другої руки, таким чином, аби уникнути контакту з будь-якими поверхнями, окрім зовнішньої поверхні медичної рукавички. В разі будь-якого контакту, внаслідок якого було порушено асептику, медичні рукавички слід замінити. Руки в медичних рукавичках мають торкатися включно стерильних об'єктів або ділянок тіла пацієнта, які попередньо продезінфіковані. Одягання стерильних рукавичок мають для проведення хірургічних утручань проводиться в, те, в такій же послідовності за винятком. Перед одяганням медичних рукавичок проводиться хірургічна обробка рук. Одягання медичних рукавичок е, слідує після одягання стерильного хірургічного халату. Відкриття першої нестерильної упаковки проводиться помічником. Друга стерильна упаковка разом із медичними рукавичками перед одяганням має бути розміщені на стерильній поверхні, але не на тій, на якій буде безпосередньо проводитися хірургічне втручання. Медичні рукавички повинні мати довгі манжети, аби повністю покривати манжети халату. Покрокова інструкція знімання стерильних рукавичок. Знімати першу медичну рукавичку слід пальцями другої руки. Знімати першу медичну рукавичку, вивертаючи її на виворіт до другого суглобу пальців. Не знімайте медичну рукавичку повністю. Зніміть повністю другу медичну рукавичку пальцями першої руки, вивертаючи її зовнішньо. Медичні рукавички слід знімати так, аби шкіра рук контактувала включно з внутрішньою поверхнею медичної рукавички. Викиньте медичні рукавички. Проведіть гігієнічну обробку рук. Так, використання нестерильних медичних рукавичок. Прямий контакт з пацієнтом. Контакт з кров'ю чи іншими біологічними рідинами, контакт із слизовими оболонками та з пошкодженою шкірою. Можлива наявність патогенних та умовно-патогенних мікроорганізмів. Епідемічні та надзвичайні ситуації, забір крові, роз'єднання систем для внутрішнього вливання, обстеження статевих органів та прямої кишки.
Непрямий контакт з пацієнтом. Спорожнення ємності із блювотними масами, обробка або очищення інструментів, поводження з медичними відходами, очищення поверхонь, забруднених біологічними рідинами. Використання медичних рукавичок не показано. Відсутність контакту з кров'ю або іншими біологічними рідинами, а також із об'єктами зовнішнього середовища, які контаміновані ними. Перше. Прямий контакт з пацієнтом. Вимірювання артеріального тиску, температури і пульсу, підшкірні і внутрішньом'язові ін'єкції, миття та переодягання пацієнта, транспортування пацієнта, догляд за очима і вухами при відсутності відділень, виділень біологічних рідин, будь-які маніпуляції системи та внутрішньосудинного введення при відсутності крові в системі, окрім встановлення заміни або видалення катетерів. Непрямий контакт з пацієнтом, використання телефону, заповнення історії хвороби або листків признань, видача пероральних медикаментів, збір і заміна постільної білизни, переміщення меблів. Вимоги. Одразу після використання медичні рукавички знімаються. Після використання медичні рукавички відносять до медичних відходів категорії Б. Правила використання медичних рукавичок. Використання медичних рукавичок не створює абсолютного захисту і вимагає виконання практики гігієнічної обробки рук, яка застосовується одразу після зняття медичних рукавичок. Медичні рукавички не припустимо використовувати повторно. Нестерильні медичні рукавички стерилізації не підлягають. Медичні рукавички необхідно змінювати одразу у випадку пошкодження. Не допускається миття або обробка рук в медичних рукавичках. Не допускається пересування в медичних рукавичках поза точку догляду. Перед надяганням медичних рукавичок не можна використовувати будь-які засоби, окрім антисептику для рук. Помилки, які часто виникають при використанні медичних рукавичок. Неправильне зберігання медичних рукавичок на сонці, при низьких температурах, потрапляння на рукавички хімічних речовин тощо. Надягання медичних рукавичок на руки, які зволожені антисептиком. Ігнорування необхідності проведення антисептичної обробки рук після зняття медичних рукавичок. Використання звичайних медичних рукавичок при роботі з цитостатиками, недостатній захист працівників. Недостатній догляд за шкірою рук.
М, да. Е, відмова від медичних рукавичок. Так, навчання персоналу. Персонал, що використовує медичні рукавички, проводить щорічне практичне навчання стосовно порядку надягання медичних рукавичок і знімання. Новий персонал має пройти практичне навчання в перші три дні в рамках програми з наставництва. Дякую за увагу!